Хедшот получив. Всім привіт, з вами Богдан, ви на моєму каналі. І що? Це шутер. Да, це шутер такий класний. Шутер. Іди сюди. А. Блін. А нічого страшного. Хедшот. Хедшот. Класно. Коротше, зараз будемо знищувати цих ботів. Да. Цих ботів будемо знищувати. Ну, а для того, щоб було трохи цікавіше, ми з вами уявимо, що це москалі. Да. Окупанти. Секунду. Красота. Так, коротше, йдемо що? Йдемо сюди. Прям не йдемо, біжимо прям. Прям, прямо біжимо, прям. Що ти там сказав? Либо поясни, либо. А, він вже нічого не пояснить. Він вже, на жаль, нічого не пояснить. Але. Промазав, мазіла. Класно. Здійснив свою мрію, розстріляв окупанта. Скажи мені, ти сліпий? Секунду. А, він ще й глухий. Секунду. Він глухий. О. Прикольно. Коротше, він глухий. Надо йому цей зробити прочистку вух і очей. Все. І це я пройшов зараз секунду. За секунду. Ось така класна гра. Це я пройшов вже 8 рівнів з пістолетом. І я думаю, можна було би вже купити щось краще. Є у нас дробовик. Але дробовик, я думаю, ви знаєте, він підходить для ближніх дистанцій. А на дальній дистанції в мене нічого немає. Ну, можна пістолет, але це пістолет. На дальній дистанції його використовувати якось так собі. Так що, я думаю, можна ще декілька раундів пройти, а саме. А, стоп, а.
Раз, два, три. Три раунди треба пройти. То давайте з вами ще три раунди пройдемо. І куплю собі вже сразу Юмпік, да? Чи як він? Вроде Юмпік. Не помню. Да, вроде Юмпік. Ай, я забув про тебе, чувак. Чувак, я про тебе забув. Ти, головне, не обіжайся. Обідився. І я сказав йому: "Не обіжайся", він обідився. Ну, ладно. <clears throat> А мені то що, мені все равно. Опа. Па-па-пау. Стоп. Ви це. Секунду, зараз перемотайте назад і подивіться, я серйозно в стрибку такого його вбив. Класно. Він стоїть тут. Ми можемо використати тактику. Яку саме тактику? А от таку. Чувак! А без ноги зможеш? А так. А так. Зможеш? А. Ну, ладно. Йдемо далі. І тут у нас. Ра-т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 а. І все, все мимо. Ра-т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 а. Ай, тікаємо, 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 тікаємо. Ра-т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 а. Так, тікаємо. Ховаємося, перезаряджаємо. Ра-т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 а. Оце вже було класно. Оце вже було класно. Я тут залізу? Ні, я тут не залізу, а жалко. Так, а от тепер вибір: піти направо чи піти наліво. А я піду посередині, знаєте. Так, щоб і час зекономити. Я піду посередині і зроблю от. Не зрозумів щас. О, зараз я нічого не зрозумів, якщо чесно, в смислі це. Ладно, заново переграємо, хоча. Так, цей чувак сразу обідився. І від обіди рішив аж злізти. І давайте повторимо. Я повторю хочу зараз. Так. Ладно, можна і так. Тепер давайте.
А на що? Так, якщо ми можемо. Вот. Ні, секунду, не так, чувак. Вот так. Ми можемо вот так зробити. Я мене неправильно зрозумів. Перезарядимось і. Ра-та-та-та-та-та-та-та. Бляха. Єсть. Непогано. Но можна було би трохи краще. Ну і давайте зразу я, щоб мені не мішав оцей прекрасний. Як ти стріляєш? Ти що, фізику не вчив? А, понятно, фізику не вчив. Лежав отако на парті. Понятно. А треба вчити фізику. Треба вчити фізику, щоб знати, що ти не можеш стріляти через текстури. Хоча. Ай, ладно, мені все одно. Перезарядимось. А, це. Це все? Оце все. 400. Нам треба ще два раунда по 50, якраз буде 500. Опа. Привет. Як справи? Як діла, як настроєння в тебе? Ах ти ж зараза. Ах ти ж падлюка. Знаєш, хто ти? Ти труп. Да. Ти труп. І ти, мужик, кстати, тоже. Я сказав, ти тоже труп. Він теж засмутився і впав. Вони всі якісь такі, я не понімаю. Той засмутився, той засмутився. Вони якісь взагалі не бадьорі. Ніби той живі, а ніби той ні. Так, скільки? Чотири. Треба перезарядитися і підкрастись. Та як ти? Бляха, тікаємо! Ай. Та блін. Ну все. Тримайтесь. Де він? А вон він. Слава Росії в складі України.
Такого быть не может. Нет.
Так, тепер перезарядимось. Секунду. Так, і тепер треба його. Приціл. Вот. Так би з першого разу, а то щось з першого разу мені не дуже сподобалося, якщо чесно. Якщо чесно, так собі. А от другий раз, що було другого разу, ми зараз з вами і дізнаємось. А другого разу в мене патрони кончились.
Кіт, іди звідси. Кіт, йди геть звідси, не мішай мені. Так, я тут зараз знищую окупантів. Кіт, кажу, йди звідси. Отак. І отак. Та-дам! Ладно, йди сюди. Я тепер з котом. Да. Точніше, з кицькою. Да. Так. Допомагай мені цього вбивати як отако. Отако вбив. Отак. Не понял. Отако, да. Цього отако. Цього отако. І цього отако. Класно. Так. І що мені з ним зробити? Ай, ладно, що з усіма, то і з ним. Йдемо далі. Може, залізти на якусь кришу і з криші їх всіх знищити. Ей, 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 стопе. Чувак, підожди. Ти щось, напевно, цей попутав. Я тобі кажу, ти щось, напевно, попутав. Я цей. Зараз одну секунду я підготуюсь чуть-чуть. Чуть-чуть. Буквально чуть-чуть. А тепер. Блін. З першого разу не вийшло, а з другого разу вийде. Надіюся. Надіюся, да, що з другого разу. Ну, з другого разу, то, звісно, да, не вийшло. А з третього? З третього разу вийшло. Класно. Ей, чувак, ти де? Сховався, да? Сховався, розплакався, да? Зараз я тут розплачусь. Ладно, йдемо так до нього в гості. Чувак, я тут цей, в тебе день народження, да, там чи що в тебе? В тебе не день народження, ні? Чи день народження, признавайся. Тобто він стріляє в бік. Ну, якось мене. О, ти спустився, да? Молодець, що спустився. Зараз буде м'ясо. З тебе. Шашлик. З тебе шашлик буде, да. Так, ще що? Ще залишилось два. Цього ми знищуємо вот таким чином. Знищуємо його. А того знищуємо, я навіть не знаю, якщо чесно. Так як всіх. Да, так як всіх.
Якось так. І тепер я можу купити оцю прекрасну зброю. І давайте ще пройдемо рівень, щоб протестувати, що це таке. Щоб ми знали, що це таке. Який там у нас зараз рівень? 11. Класно. Можете написати в коментарях, як у вас справи, як у вас настрій, а я знищив вже першого окупанта. Піду туди. Да. Тут їх ніби по дорозі буде трохи більше, хоча, я думаю, по дорозі ще можна заскочити і сюди. Що в нас тут, як в нас тут? Ех. Ну ладно. А стоп, там хтось. Там хтось є. Так. Так. А що це таке у вас тут? А я не понімаю, я не можу поняти, що це у вас тут таке є. Тепер можу поняти. Та що це за якась облава, алло? Я не можу зажати. Я не можу чисто зажати просто. Вони мене зажали просто. Я їх не можу просто зажати, бо вони просто мене зажали просто. Багато просто. Дуже багато просто. І це було досить просто. Хоча кому я брешу, це було досить складно. Так, тепер ми. А, ти. Ти ж така зараза. Ти ж така зараза. Коротше, тепер я підготовлений і знаю, куди потрібно йти, і мені зараз потрібно сюди. Тепер перезаряджаємось. Тепер, я думаю, краще було б. Куди? Тепер, я думаю, краще було б сюди. Секунду, не. Та ну не падай. Ну що ти падаєш? Та ну не падай, там же вон ці окупанти збираються. Здрасте, що ти сюди? Мене тут нема, я в доміку, все. Я в доміку. Я думаю, це було смертельно. Надіюсь, що це було смертельно. Ти де? Не знаю, як то було смертельно, як то було смертельно, але знаю, як це було смертельно. Куди ти йдеш? Молодець. Лежи, відпочивай і мені не заважай. Отак, лежи, відпочивай, мені не заважай. О, класно, до речі. До речі, а це нова ничка. Нова хованка.
Так, секунду, перезаряджаюсь. Заходьте в гості. Лягайте, відпочивайте. Я вам масажик зроблю. Нормально? Нормально? Надіюсь, нормально. А мені, якщо чесно, все одно трохи. Мені, якщо чесно, чуть-чуть все ж таки все равно. Для нього хочу. Ого. Для нього хочу зробити максимально неприємно. Як саме? А саме якось. А якось так можна, кстати? А кстати, якось так. <gasps> Де я? Я тебе не знаю. Я тебе, чувак, не знаю. Зараз давайте притворимо, що нас тут немає. Нас тут немає. Іди геть звідси. Нібито йде. А нібито ні. А нібито він дуже повільно йде. Отак. Можна. Це було красиво. Це було реально красиво. Надіюсь, вам це сподобалось, тому що мені це дуже сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Я не знаю, ще що хочете, то і робіть. Саме головне — це підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, якщо вам це сподобалось, звісно ж. До зустрічі, бажаю вам удачі, всього хорошого. З вами був Богдан, ви на моєму каналі і нібито все. Да. До зустрічі. Щастя, здоров'я, удачі. Не заважайте мені.